Історичний день для рівненської атомки. Сумнівне будівництво на Чорновола у обласному центрі. Американські навчання для місцевих медиків. Про це і не тільки розповідаємо далі у випуску новин. Вітаю! Завтра у Дубні прощатимуться із молодим захисником. дев'ятого вересня поблизу населеного пункту Кліщіївка Донецької області загинув головний сержант механізованого батальйону Орест Гончарук двохтисячного року народження. Втратила мужнього воїна із Довбицька громада. Боронячи батьківщину, віддав життя Сергій Василина. Вічна слава героям. Кінець енергетичного шантажу Росії. Україна використовуватиме американське ядерне паливо у реакторах різного типу. Адже донедавна два енергоблоки Рівненської АЕС могли працювати виключно на паливних збірках країни-агресора. Днями на РаЕС завантажили першу партію компанії «Вестінхаус». Як це було та які ще перспективи отримає Україна, розкажуть наші журналісти.
Це кінець монополії росіян на цьому сегменті ринку ядерного пального.
Саме так назвав міністр енергетики України день, коли Рівненська АЕС отримала та завантажила першу партію ядерного палива для реакторів типу В В Р чотириста сорок від американської компанії Westinghouse. Раніше паливні збірки для цього типу реакторів виготовляли тільки на Росії, тому необхідно було терміново шукати альтернативу.
Відмовившись від російських постачань, у нас на цей блок не було свіжої партії свіжого палива для того, щоб її завантажити. І зараз це питання вирішено. День в день поставлена партія палива. Ми повністю забезпечені американським паливом для всіх наших енергоблоків.
Контракт на розробку та постачання паливних збірок для В В Р чотириста сорок із компанією Westinghouse Україна підписала ще у дві тисячі двадцятому році. І за планом лише у дві тисячі двадцять п'ятому перше паливо мало надійти до енергоблоків Рівненської АЕС, адже в Україні тільки вона має два реактори такого типу. Але через початок повномасштабної війни Україна звернулася із проханням пришвидшити процес.
And definitely it opens.
І ми зробили це не лише для України, ми зробили це для більшості, більшої частини Європи, в якій сорок три реактори тепер можуть повністю бути незалежними від постачання палива з Росії і можуть повністю диверсифікувати свої поставки ядерного пального. І сьогодні ми підписуємо нові угоди для того, щоб наша картинка стала ще більшою. З метою поширення і більш активного використання блоків ей пі тисяча в Україні.
Над проектом працювали на заводі компанії, який розташований у Швеції, разом із іноземними колегами. У розробці, обґрунтуванні палива для такого типу реакторів брали участь і десять українських інженерів, які впродовж цього часу допомагали, адже, як зазначають у Westinghouse, пришвидшитись більш ніж в два рази було непросто.
It was a very hard job.
Для нас було досить складно, коли ми отримали дзвінок з Енергоатома з проханням прискорити цей процес виготовлення палива. Справа в тому, що після цього було створено спеціально з участю пана Фрегмана і Ради директорів спеціальну робочу групу, яка складалася з ста п'ятдесяти інженерів, спеціалістів з якості, спеціалістів з ліцензування, для того, щоб в нас не було взагалі ніяких сумнівів. Ми працювали двадцять чотири на сім з тим, щоб здійснити постачання палива вчасно.
Фактично, завдяки Україні більшість європейських країн стануть енергетично незалежними від Росії. Паливо американського виробництва використовуватимуть на АЕС Фінляндії, Чехії, Словаччини, Болгарії. Паливні збірки для В В Р чотириста сорок не тільки дозволять завершити відмову України від палива, виробленого агресором, а й зняти питання щодо санкцій для Росії у атомній енергетиці.
Багато міністрів, вони, коли ми обговорювали санкції, вони апелювали до того, що ми не маємо де купити такий тип палива. Сьогодні цей аргумент відійшов в минуле, тому я дуже сподіваюся, що питання санкцій проти атомної генерації росіян і, зокрема, питання санкцій в контексті постачання палива буде вирішено найближчим часом.
Рівненська АЕС має чотири енергоблоки та працює на максимальній потужності, адже постачає електроенергію до дев'яти областей України. Впродовж кількох останніх років РаЕС забезпечує майже двадцять відсотків атомної і одинадцять відсотків всієї енергетики України.
Ми бачимо, що вся Європа сьогодні починає визнавати атомну енергетику як чисту, як безпечну, і акцент зміщується саме на виробництво електроенергії за допомогою атомних електростанцій. Для нас це розширення потужності, це добудова наступних блоків і це зміцнення економіки. Міністерство енергетики дуже активно працює в цьому плані, і ми бачимо фокус міністра Галущенка і Енергоатом, президент Котін зробили все максимально, щоб в опалювальному сезону, сезоні всі блоки, зокрема Рівненської атомної електростанції, працювали і генерували кіловати.
Окрім завантаження нового ядерного палива, представники компанії Westinghouse і «Енергоатом» підписали меморандуми щодо впровадження блоку Е Пі тисяча в Україні та використання малих модульних реакторів Е Пі триста, які можуть бути доповненням до реакторів великої потужності. Анастасія Шепетюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Одразу дві Д Т П трапилося на Рівненщині за участі мотоциклів, одна із них летальна. Автопригоди сталися у Вараському та Сарненському районах. О п'ятнадцятій годині вчора, десятого вересня, до поліції повідомили медики, що доставили до лікарні потерпілого в аварії шістнадцятирічного мотоцикліста. Поліцейські встановили, що неповнолітній житель села Купель, керуючи мотоциклом між населеними пунктами Кам'яне та Купель Сарненського району, не впорався з керуванням та допустив самопадіння. Із тяжкими травмами хлопця доставили до лікарні. Втім, врятувати життя не вдалося, він помер у медзакладі. Орієнтовно о сімнадцятій годині того ж дня надійшло повідомлення про автопригоду за участі мотоцикла у селі Озерці Вараського району. Поліцейські попередньо з'ясували, що тринадцятирічна місцева жителька не впоралася з керуванням та з'їхала у кювет. Постраждав у автопригоді і пасажир, п'ятнадцятирічний мешканець села Більська Воля. Обоє були без мотошоломів, їх із тілесними ушкодженнями різного ступеня доставили до лікарні. Досудові розслідування тривають. Неподалік озера Басівкут у Рівному вирили котлован під будівництво автомобільного заїзду до житлового комплексу. У депутатів міської ради виникли сумніви щодо законності таких дій забудовника. На місце виїхала комісія з питань хаотичної забудови. У чому вбачають порушення, розкажуть наші журналісти.
Котлован глибиною у кілька метрів викопали у Рівному між оздоровчим комплексом та виходом на пляж Басівкутського озера. Компанія-забудовник, яка зводить неподалік житловий комплекс, у такий спосіб вирішила облаштувати автомобільний заїзд на цю територію. Заглибина одразу привернула увагу місцевих, а у депутатів виникли питання щодо законності дій забудовника. Сьогодні на місці зібралися представники комісії з питань хаотичної забудови, від міських обранців до представників ДАБІ, щоб перевірити законність будівництва.
Питання полягає в тому, що даний об'єкт відноситься до класу наслідків сестри.
Так.
Державна інспекція архітектури містобудування виданий дозвіл на виконання будівельних робіт. Відповідно, на нашу інспекцію він видавався. Проектної документації у нас немає.
Представник забудовника Сергій Качановський водночас заявив, що має усі необхідні документи для проведення будівельних робіт, починаючи з містобудівних умов, закінчуючи дозволом Департаменту інфраструктури та благоустрою, а також пройшли необхідну експертизу об'єкта зі значним класом наслідків, що є обов'язковою умовою перед початком будівництва. Цей дозвіл був отриманий в Києві.
Що ми зробили? Ми отримали містобудівні умови. Після містобудівних умов ми отримали дозвіл по С С три. Пройшли експертизу, отримали дозвіл. Де в зазначених,
А є у вас даний проєкт, можете його показати?
де в зазначених кругом ділянк була, цей виїзд був зазначений. Кругом. Він знаходиться навіть в С С три, в документації, яка здана в ДІА.
Вирити котлован, зі слів забудовника, було потрібно, щоб організувати круговий об'їзд навколо майбутніх новобудов. Сергій Качановський зазначив, що територія залишиться загальнодоступною і міську землю ніхто не захоплює. Тут не буде ні шлагбаумів, ні заборон по проїзду. Додає, що цей заїзд був на картосхемах з самого початку на стадії проекту. Забудовники погодили проектну документацію з пожежниками, а також розробили та погодили проект дорожнього руху з поліцією.
Цей прохід по кругу і проїзд – це є псевдокільце. Якщо хтось проїхав, це дорога не закритого типу, не тільки до будинку, а псевдокільце, по якій можна буде проїхати і пройти любому громадянину. Вона не, не закривається.
Земельна ділянка, на якій здійснюються роботи, належить місту і закріплена за комунальним підприємством «Трест зеленого господарства». На думку представників комісії, споруджувати тут виїзд забудовник не мав права. Сторони домовилися призупинити усі роботи на тиждень, поки усі контролюючі органи ознайомлюються із документами та наявністю дозволів.
Забудовник пообіцяв взяти паузу. Е, Департамент також і архітектура візьме, повністю вибере всі документи, які потрібно впорядкувати. Він покаже, як має виглядати після того с- сам проєкт весь цей. Тобто це має бути він безпосередньо, так як він в усній формі нам повідомив, що має бути опорна стінка, має бути перехід, тобто має бути вкладена повністю приведена до ладу благоустрій, і тільки після того він зможе тоді, ну, працювати.
Додамо, що будівництво на цій ділянці розпочали у дві тисячі двадцять першому році. Тут планується зведення трьох багатоповерхівок, об'єднаних з триповерховим підземним паркінгом. Якщо ж законність облаштування автомобільного виїзду не буде підтверджена необхідними дозволами, інвестора змусять засипати котлован. Представник забудовника заявив, якщо комісія заблокує будівництво, будуть позиватися до суду. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Дубенські вогнеборці ліквідували пожежу в гаражному кооперативі. Загоряння сталося сьогодні, одинадцятого вересня, близько дванадцятої двадцять на вулиці Уласа Самчука. Вогонь знищив речі домашнього вжитку, кузов легкового автомобіля ВАЗ та пошкодив стіни одного із гаражів. На поруч розташовані приміщення полум'я перекинутися не встигло. Жертв та постраждалих немає. Причина займання та завдані збитки встановлюються. У Рівненській обласній лікарні майже сотня лікарів та фельдшерів навчаються і переймають новий професійний досвід від колег зі США. Тренінги націлені на працівників відділень невідкладної допомоги, адже впродовж кількох тижнів відпрацьовуватимуть навички надання медичної допомоги критичним пацієнтам. Детальніше про те, як засвоюють інформацію рівненські медики, а також враження від здобутого досвіду, дивіться у наступному сюжеті.
Навчання – це досвід, який є важливим у роботі медика, адже головна мета – врятувати життя пацієнта, говорить фельдшерка Рівненської підстанції швидкої допомоги Вікторія Ковалінська, яка вже кілька тижнів проходить навчання у своїх колег із США. Спершу був тиждень теоретичних знань, тепер відпрацювання їх на практиці.
Курси проводилися дуже детально, дуже акцентувалася увага на бі ел ес. Такі методики, як внутрікістковий доступ, детально вона розказала. І, ну, Різноманітні всякі такі детальні маніпуляції, які проводилися, які мають проводитися, які ми маємо знати. Все це було відпрацьовано просто на найвищому рівні.
Навчання на базі Рівненської обласної клінічної лікарні проводять троє інструкторів із США, представники благодійної організації MedGlobal. Вони з березня дві тисячі двадцять другого діляться досвідом з українськими лікарями. Кажуть, наші фахівці не надто поступаються їхнім.
There's so many pieces of
Українська медицина насправді не так сильно відрізняється від американської. Є багато моментів, які є подібними, і, відповідно, українські спеціалісти мають певну основу, яка є ідентичною до тієї, що є в Сполучених Штатах. Вони більше набудовують на ту основу, напрацьовують. Ми більше говоримо про командну взаємодію, про систематизацію цих знань і навичок для того, щоб в критичній чи стресовій ситуації медики могли працювати як команда для того, щоб врятувати життя пацієнта.
so that they can save as many lives as possible.
Це вже другий візит американських медиків до Рівного. У травні цього року вони провели дев'ятнадцять тренінгів для понад трьохсот лікарів та медичних сестер РОКЛ. Цього разу переймають досвід сімдесят п'ять працівників обласної екстренки та шістнадцять лікарів обласної лікарні, зокрема фахівці відділення екстреної медичної допомоги та реанімації.
Навчання стосується надання допомоги при невідкладних станах, це екстрена медична допомога, також ультразвукова діагностика в невідкладних станах, це серцево-легенева реанімація, ну і інші види медичної допомоги. Наші лікарі дуже мотивовані на сьогоднішній день, і американські колеги дуже багато приділяють своїх сил, сил, зусиль.
Алісія Біл відзначає, подобається в наших лікарях цілеспрямованість та бажання йти до кінця, адже бувають моменти, коли вони, як інструктори, теж втомлюються, але прагнення наших лікарів продовжувати стимулює і їх працювати далі.
Every single time, every single class,
Під час кожного навчання я щось у вас навчаюся. Мені подобається ваша система медицини і те, скільки пацієнт отримує уваги від медичного персоналу під час лікування. У вас є кваліфіковані працівники, які багато вміють та знають.
involved and engaged and want to do the best care ever.
Лікарі РОКЛ ж відзначають, колеги зі США працюють за дещо іншими протоколами, тому завдання наших медиків навчитись саме тих стандартів, адже є методи, які у нас не надто часто використовують.
Все стосовно серцево-легенево-церебральної реанімації, усі аспекти: прохідність дихальних шляхів, непрямий масаж серця, різні способи забезпечення прохідності дихальних шляхів. Ми наразі не так часто стикаємося з внутрішньокістковим доступом для введення середників, то американці, от американські наші колеги, вони нам демонструють спеціальні от, ну, засоби, які дозволяють здійснити цю внутрішньокісткову ін'єкцію.
Після завершення усіх модулів навчання медики здають іспити та як результат отримають сертифікати Американської кардіологічної асоціації. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Цими вихідними визначався новий володар Кубка Рівненського району з футболу. У фіналі, який відбувся у селі Бугрин, зустрілися Карс Бармаки та Агат Симонів. Останні перемогли з рахунком два нуль і вперше отримували довгоочікуваний трофей. Емоції переможців та їхніх уболівальників бачили наші журналісти.
Село Бугрин вперше в історії прийняло фінал Кубка Рівненського району з футболу. На тутешньому полі зустрілися Карс Бармаки та Агат Симонів, міцний середняк вищої ліги чемпіонату району та поточний лідер нижчого на ранг дивізіону. Обидві команди вперше дісталися фіналу Кубка, і матч обіцяв бути непередбачуваним. Голова Рівненської районної асоціації футболу Ярослав Коломис пояснив, чому головний поєдинок вирішили провести саме у Бугрині.
Село Бугрин – це приклад для інших населених пунктів. Якщо районні центри в нас мають стадіони, і тому статут говорить, що ми повинні нести пропаганду футболу і показувати, що є футбол не тільки в районних центрах, а й в селах.
Фінальний матч зацікавив кілька сотень уболівальників. Подивитися за головним кубковим протистоянням прийшли як місцеві, так і фанати команд-учасників. Для бугринської громади, зі слів її керівника Сергія Пилипчука, це знакова спортивна подія. І хоч сільська команда «Калина» не пробилася до фіналу, все ж рівень суперників достойний.
Ми з приємністю відгукнулися підтримати, що ми підготовимо поле, надамо якісне сучасне поле. Я можу з певністю сказати, що сьогодні воно в сільській місцевості одне з кращих на, на Рівненщині. Для нашої громади це є престижно, тому що село побачить рівень фінальної гри Кубка району.
Перед стартом самого матчу футболісти та вболівальники вшанували хвилиною мовчання усіх захисників України, які загинули на війні. А невдовзі стартував і сам поєдинок. Симонівці активніше розпочали і більше контролювали м'яч. Однак до по-справжньому небезпечних моментів справа не доходила. Тим не менше, ігрова перевага Агату вилилася в перший забитий гол на тридцять другій хвилині. Юрій Міщанін замкнув подачу з флангу влучним ударом головою. По перерві команда з Бармаків намагалася перехопити ініціативу, але симонівці грамотно перекривали усі ходи до своїх воріт. А в одній із контратак півзахисник Агату Василь Турчинський змарнував стовідсоткову нагоду подвоїти рахунок.
Важливо, мабуть, завжди ніколи не здаватися, до кінця грати. Але цей момент буде, я думаю, ще довго мені снитися, мабуть.
Однак замість того, щоб покарати Агат за невикористаний момент, Карс пропустив ще раз. Вже в компенсований арбітром час другий цвях у ворота бармаківців забив Богдан Оліферук.
Як підсумок, перемога Агата з рахунком два нуль і перший в історії клубу кубок. Після матчу футболісти, тренери та вболівальники, які упродовж всього поєдинку гучно підтримували своїх, довго святкували цю перемогу. Гравці симонівців назвали цей тріумф довгоочікуваним і закономірним, як винагороду за стабільну та рівну упродовж всього поєдинку гру.
Мабуть, за рахунок характеру ми краще боролися, старалися, переважали команду моментами, створювали більше. І за рахунок цього, думаю, ми перемогли.
З самого початку наша ціль була мінімум вийти в фінал і зіграти достойно. Загалом команда зібралася. Гра була рівною, але вдача була на нашій стороні. Я гадаю, що в деякій мірі результат справедливий.
У гравців та тренера Карсу після гри емоцій не залишилось. Наставник команди з Бармаків Дмитро Вознюк розповів, що його підопічні не змогли зібратися після першого пропущеного голу і поспішали з рішеннями. Однак додав, що ця поразка стане уроком для команди в майбутньому.
Були плани і на чемпіонат, і на, і на кубок, але в кубку дійшли до фіналу. В чемпіонаті ми його проіграли ще в першому крузі, скажімо так, ми вилетіли з гонки за лідируючі позиції. Але це футбол, не завжди збувається те, що ми плануємо. Ми працюємо над цим, але цей рік нам не вдається поки що добитися результату, якого ми хочемо.
Для Агата цей успіх є історичним. Команда із Симонова лише два роки тому повернулася на футбольну карту Рівненщини. Виграла другу лігу району, а нині лідирує у першій. У колективі зібрані як гравці з рідного села, так і з інших районів області. Вболівальники і гравці Агата налаштовані у найближчі дні продовжувати святкувати перемогу в кубку, про яку давно мріяли і на яку сподівалися. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Таким запам'ятався початок цього інформаційного тижня у Рівному та області. Команда «Сфери» продовжує стежити за актуальними подіями регіону. Залишайтеся з нами, щоб бути в курсі. До зустрічі.